Я знаю, що я маю бути розслабленим хлопцем, по-справжньому ні про що не хвилюватися. Але я стомився від буття тим, ким я не є. Але я хочу, щоб ви погадали про щось правильне, зробити вас щасливими. Бачите, те, що робить тебе краще, полюй це. Та з усім світлом у твоїй душі полюй це. Тому що це важко оновитись. І намагаюсь сказати, що життя це легко. Насправді, я гадав, що єдиний шлях це бути як хтось. Але це якщо ти бажаєш перейти через складнощі і принести це свого життя. Інакше, інакше це не принесе нічого. Але це втрачена можливість. Це буде складним шляхом, але сюди ми прийшли вчитись з урахуванням усієї ціни. Це важко. Обгадайте це.